Вітаю, малята! Послухайте загадку. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки, і мікстури? Так, це лікар. А де працює лікар? Правильно, у лікарні. У лікаря є спеціальні медичні інструменти, якими він користується під час огляду пацієнтів. Це фонендоскоп, яким прослуховує легені та серце, термометр, яким вимірює температуру, лопаточка або шпатель, за допомогою якого дивиться горло, а також апарат для вимірювання тиску. А ще є планер для виписування рецептів. Професія лікаря дуже відповідальна, потребує сил, витримки і милосердя, тому ми повинні поважати людей у білих халатах. Тому сьогодні пропоную вам виготовити лікаря Айболить. Підготуємо ручки до роботи. Добрий день, добрий день, пальчики сказали. Ми сьогодні всіх дітей зранку привітали. Візьміть прямокутник коричневого кольору, складіть його навпіл і намалюйте коло. Виріжте його. У вас утворилося два кола коричневого кольору. Червоний квадрат розріжте по діагоналі. У вас утворилося два трикутники. Жовтий квадрат розріжте теж по діагоналі. Візьміть прямокутник білого кольору і по всій довжині надріжте тоненькі смужки. Складіть його навпіл і від лінії згину відріжте трикутник. Червону смужку складіть навпіл і розріжте її. На білому прямокутнику наклеїмо червоні смужки у вигляді червоного хреста. На циліндрі приблизно позначте очі, ніс, рот. Починаємо наклеювати. Два коричневих кола – це очі.
Жовтий трикутник – це носик. Червоний трикутник – це рот. Намажте прямокутник з однієї сторони клеєм, обгорніть ним циліндр і склейте його. Це шапочка лікаря. Намазуємо клеєм бороду і приклеїмо на циліндр. Кінчики бороди можна закрутити ножицями. Маркером або фломастером навколо очей намалюйте круги. З'єднайте їх лінією. Це окуляри лікаря.